Всім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми завітали до садового центру у нашому місті для того, щоб подивитися, що тут є цікавого, і пошукати нашу мрію. Ми вже декілька років хочемо придбати одну рослинку, але минулого року так і не вдалося нам, бо обіцяли всі, що привезуть їх восени, але поставок так і не було. І взагалі мало де в нашій області, ну, в нашому місті можна знайти таку рослинку. Але саме у цьому розпліднику ми таки її знайшли. І зараз будемо обирати, замовляти доставку і очікувати нашу красуню. Ну що ж, привезли мою мрію. Не тільки мою, а й чоловіка також, дуже нам обом вона подобається. І у нас не було місця, яке, ну, було предначертано для цієї рослини. Це по-перше. По-друге, ми хотіли, щоб цю рослину було видно з наших вікон, і вона радувала нас весь час, особливо взимку. І вирішено було принести в жертву ось цю вербу. Вона нам подобається, класна, гарна, але є <laughs> декілька але. По-перше, вона трошки вибивається ось тут з композиції, вона занадто велика і занадто масивна ось у цій верхній частині. Перекриває нам огляд на всю іншу клумбу. По-друге, ми розуміємо, що штамбова верба – це не надовго. Це той вид рослин, які живуть деякий час, вона не буде у вас там двадцять-тридцять років. Ну, на якомусь етапі вони просто починають помирати. Я не знаю, чи це правда, але я багато читала і бачила такого. Тож ми вирішили її прибрати, пересадити в інше місце. А ось тут, на самій такій головній частині, ту, яку ми бачимо кожного разу, коли заїжджаємо машиною, проходимо повз через хвіртку, сидимо, ми бачимо. Тож ми вирішили, що це буде найкраще місце. Тож зараз я трошки підріжу гілля у верби, те, що зайве, і будемо її викопувати.
Викопуємо ми вербу дуже обережно. По-перше, у нас тут проходить автополив, закопані ось ці всі труби для нього, і треба дуже-дуже бути обережними, щоб не пошкодити їх. Ну і по-друге, щоб не нашкодити корінню дерева. Коли верба викопана, ми збільшуємо і під потрібний розмір нашу лунку під посадку нової рослини. І я одразу буду сюди додавати добрива, які будуть пролонгованої дії, щоб впродовж декількох перших місяців рослина отримувала додаткове живлення. Ну і зараз ви вже можете побачити те, що ми придбали. Це ялиця, вона така гарна, така просто чарівна. Ми її розв'язуємо і зараз будемо крутити, щоб подивитися, як її краще розташувати у нас на клумбі. І будемо її висаджувати поступово. Я буду також додавати сюди ще добрива більше до поверхні ґрунту, щоб вони були також. І ще після висадки буду проливати її укорінювачем. У розпліднику нам порадили декілька разів з інтервалом десь тижнів днів десять пролити укорінювачем, бо такі рослинки дуже такі примхливі і краще її забезпечити додатковим якимось живленням, щоб вже, напевно, вона вкорінилася добре.
Ну і ось так виглядає наша ялина. Вона вже вкоренилася. Це відео я знімаю а, трошки згодом після висадки. Почуває вона себе тут досить гарно. А, всі прирости потемнішали. Навіть сильну спеку, коли були відключення у серпні і були проблеми з поливом, вона пережила і все з нею добре. А були у деяких місцях трошки пожовтіли ось тут гілочки, але після поливу і обробки, підкормки все стало добре. І ще хотіла спитати у вас, ось тут в мене з-під неї зростають ось такі рослинки. А перші я помітила ось там в глибині, ближче до стовбура. Ось там. А, і ось такі самі ось тут виросли. А, підкажіть мені, будь ласка, якщо знаєте, що це таке. Мені здається, що це щось а, з хвойних, але я не впевнена. Не прибирала поки що, бо може це щось цінне, <laughs> може це якісь сіянці. Хочу подивитися і тоді вже вирішувати, що з цим робити. Коли вони були досить маленькі, я взагалі не могла визначити. Зараз навіть не знаю, як це можна пошукати в інтернеті, можливо, за фото. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка. Така красуня тепер у нас буде зростати. Планую ближче до новорічних свят прикрашати її. Буду чіпляти гірлянди, скоріш за все, на сонячних батареях. Ну і, може, якісь іграшки або, може, шишки, щось таке буду на неї чіпляти. Буде вона нас радувати, будемо з віконця за нею спостерігати. Усім бажаю, щоб ваші мрії та плани здійснювалися, щоб ви купували ті рослинки, про які ви мрієте, і щоб взагалі наша головна мрія збулася і нарешті був у нас мир. Всім всього найкращого, па-па, побачимось у нових відео.